Кожен із нас хоча б раз у житті бавився в мобільні ігри, особливо в ті часи, коли ти їдеш на роботу, стоїш у черзі або просто потрібно трохи вбити часу з невеличкою насолодою, або коли поряд ПК немає, а пограти то хочеться. Тож в цьому відео розповім про 7 топових і ностальгічних ігор на ваші смартфони. Тож запасіться смачненьким, ну а ми починаємо. Перша гра, яку я грав дуже давно, потім трішечки забув, а згадавши, знову завантажив її і так довго засів, що це просто капець. Вона проста, взагалі не потужна, але затягує ну прям дуже сильно. І це Kingdom Rush, і вона повністю безкоштовна. Гра у середньовічному фентезійному сеттингу. Гравці повинні захищати землю від нападу злих монстрів. Кожен рівень складається з кількох заздалегідь визначених доріг, навколо яких гравець може розміщувати оборонні вежі, щоб відбиватися від монстрів, що наближаються. Вбивство ворогів дає гравцеві золото, яке він може використовувати для закупівлі нових веж або покращення існуючих, щоб покращити свої можливості. Мені особливо подобається використовувати таку тактику: поставити в кутку дороги лучників або магів і прокачати їх до максимума, щоб був максимальний дамаг. А далі на іншій стороні карти також прокачати до максимума. Якщо ви грали в цю гру раніше, можете знову завантажити і кайфанути. Якщо ви не грали, то ось вам ще одна гра до вашої бібліотеки. І я вас запевняю, якщо ви любите Tower Defense, то ця гра буде з вами надовго, особливо якщо ви хочете пройти карту на 3 зірки. Друга гра точно всім відома, вона є майже у всіх у бібліотеці. Якщо вам подобається цей режим і геймплей, то ця гра з вами буде надовго, і головне, грати ви будете з кайфом, і це Майнкрафт. Я добре пам'ятаю той момент, коли ми в школі на перерві збиралися, і один роздавав Wi-Fi, а всі інші підключалися, і ми всі грали у цю прекрасну гру. Інколи навіть не на перерві, а втиху на уроках за підручниками. Це одна з найпопулярніших ігор у світі, яку створила студія Mojang. У ній ти потрапляєш у величезний квадратний світ, повністю зроблений із блоків, ніби із Лего. Тут усе із кубиків: земля, дерева, тварини, вода, навіть ти сам. Ти можеш робити що завгодно, усе залежить від твоєї фантазії. Хочеш воювати, хочеш будувати, хочеш просто жити і вирощувати картоплю без проблем. Це як величезний цифровий пісок. І в цьому весь кайф. Якщо ти не знаєш про цю гру, то де ти був весь цей час, адже це найрозповсюдженіша і найпопулярніша гра. Якщо у тебе є у бібліотеці, то завантажуй її і порозважайся. Я якраз нещодавно, коли не було поряд ПК, завантажив на свій телефон, і ми з другом грали десь годин 5. Телефон був дуже гарячий, але я так сильно кайфанув. Наступна гра спеціально для тих людей, які люблять грати у доту і без нього нікуди, то є мобільна крута версія Mobile Legends, і вона також безкоштовна, як і Dota. Дві команди, що протистоять, борються за досягнення та знищення бази ворога, захищаючи власну базу для контролю шляху. Три смуги, відомі як верхня, середня та нижня, що з'єднує бази. Більш слабкі керовані комп'ютером персонажі, яких називають прислужниками, з'являються на базах команд і слідують трьома смугами до протилежної команди, борючись з ворогами та вежами. Якщо ви граєте або грали у доту, то з цією грою у вас точно не буде ніяких проблем. Якщо ви вперше будете запускати, то ви також в цілому кайфанете. Вона проста, динамічна і грати ви можете де завгодно, головне, щоб був інтернет. Наступна буде не гра, а цілий комплект ігор. І це я кажу про GTA, культова лінійка. В минулому дуже давньому відео про мобільні ігри мені якраз сказали, щоб я згадав про якісь культові ігри. Ось якраз у цьому відео буде GTA, а в наступному може ще якісь інші. Події Grand Theft Auto 3 відбуваються в вигаданому американському місті Liberty City, прототипом якого був Нью-Йорк. Протагоністом гри виступає Клод, безіменний злочинець, що став жертвою злочинної змови своєї подруги Каталіни і Мигеля, члена колумбійського наркокартелю. Далі сюжети не буду розповідати, щоб не спойлерити ні собі, ні вам, адже я цю гру ще досі не пройшов. Це звичайна GTA-шка, про яку ми всі знаємо. Можете мутузитись по місту, стріляти, красти тачки і так далі, або проходити сюжетку. Далі йде GTA Vice City. Події гри відбуваються в вигаданому американському місті Vice City, прототипом для якого послугувало реальне місто Майамі. У 1986 році візуальний стиль гри, особливо одяг, музика і транспорт, відображає це, інколи з елементами вінтажної пародії. Протагоністом гри виступає Томі Версетті, який став жертвою змови свого кримінального боса Соні Фореллі. Я в Vice City грав раніше у свого друга на ПК, але сюжетку не проходив, то для мене особисто плюс ще одна гра у бібліотеку. Наступна культова гра, яка досі живе за рахунок онлайну, і це GTA San Andreas. Події відбуваються в вигаданому американському штаті Сан-Андреас, який базується на Каліфорнії та Неваді. Штат Сан-Андреас складається з трьох міст: Лос-Сантоса, заснованого на Лос-Анджелесі, Сан-Фієро, заснованого на Сан-Франциско, та Лас-Вентуресі, заснованого на Лас-Вегасі. Історія слідує за Карлом Джонсоном або Сі-Джей, колишнім бандитом, який повертається додому в Лос-Сантос з Ліберті Сіті після звістки про вбивство матері. Карл знаходить своїх старих друзів і сім'ю в розгубленні, і в ході гри він намагається відновити свою стару банду, має сутички з корумпованими копами і поступово розгадує правду, що стоїть за вбивством матері. Сюжет базується на кількох подіях у реальному житті Лос-Анджелеса, включаючи суперництво між вуличними бандитами Bloods, Crips та Hispanic. Сан Андреас отримала визнання критики і вважається однією з найвизначніших ігор шостого покоління ігрових систем, а також визнана багатьма рецензентами однією з найвідоміших відеоігор, що коли-небудь виходили, особливо високо оцінили музику, історію та геймплей. Вона стала бестселером 2004 року, а також однією з найпродаваніших відеоігор усіх часів. Станом на 2011 рік розійшлася тиражем 27,5 мільйонів примірників у всьому світі. Гра, як і її попередники, називається визначною пам'яткою у відеоіграх за свій далекосяжний вплив у галузі. І цю гру я якраз пройшов повністю і кайфанув. Взагалі ви можете пройти на ПК, але мені здається, що на даний момент набагато кайфовіше вже буде пройти на телефоні, адже ви можете запускати де завгодно, і гра не настільки вимоглива до заліза. А геймплей такий же самий, як і на ПК, Але графіка трішечки краще на телефоні саме. І, на жаль, мінуси, що ці ігри коштують грошей доволі багацько. GTA 3 коштує 6 доларів, GTA Vice City також 6 доларів, а GTA San Andreas найбільше 8 доларів. І в сумі це 20 доларів, що приблизно 840 гривень, що багацько. Але в App Store ви можете купити цілу трилогію за 15 доларів, що приємніше, це приблизно 630 гривень. На Android всі ці ігри коштують по 180 гривень. На жаль, трилогію взяти не можна, але в сумі це виходить 540 гривень, що приємніше за Apple. Definitive Edition також продається в App Store, але я чесно не бачу сенсу взагалі розглядати, адже якість така собі, а ціна в 2,5 рази більша. Ну серйозно, одна гра за 20 доларів, ну таке собі, коли ти можеш взяти за 15 доларів цілу трилогію і кайфувати на повну. В цілому і Definitive Edition буде тягнути всі актуальні смартфони. Для прикладу, грати на 120 Гц буде набагато приємніше. І в цілому цікаво, є ігрові ПК, але що зараз відбувається на ринку ігрових смартфонів? Пам'ятаєте такі? Якщо зайти на є-каталог і в категорії смартфонів справа в підборі за параметрами можна обрати за напрямами смартфони. Тут є окрема плашка "ігрові смартфони". І от якщо подивитися, то зараз якось не дуже. Є якась Nubia і Asus ROG. Мені особисто більше цікавить Asus ROG Phone 9 та 9 Pro. Якраз закинемо їх у порівняння, якщо глянути, то вони майже дві краплі води. З цікавого, в обох Snapdragon 8 Elite, звичайні стартує з 12 ГБ оперативки, в прошці 16 ГБ. Також в обох однакові камери, тільки телевик ще є в прошці. Але що дуже цікаво, те, що частота оновлення екрану тут на 185 Гц, ніби як найбільша частота оновлення взагалі у смартфонів. А якщо спуститись до самого низу, то можна побачити на динаміку цін. А так, звичайна версія коштує в середньому 34,5 тисячі гривень, а прошка аж 52 тисячі гривень. В цілому прикольні девайси, про всяке посилання залишу в описі під цим відео. Наступна гра не менш цікава, трішки бойовки нам не завадить, тож це Prince of Persia The Lost Crown. Це нова пригодницька гра у стилі Metroidvania, де ти граєш за Саргона, елітного воїна, який вирушає до міфічної гори Каф, щоб врятувати принца. На тебе чекають небезпечні вороги, загадки, акробатика та битви з використанням сили часу. Гра поєднує динамічний 2,5D геймплей, перську міфологію та стильну візуальну подачу. Це перезапуск легендарної серії, який отримав схвальні відгуки за бойову систему, графіку та атмосферу. Я трохи пограв у гру, і мені нагадало ті часи, коли ми грали в ігри на кнопочних телефонах. Оце нажимали 4, 6, 1, 3, 5, 2 і так далі. Ось ця гра трішечки мене перенесла в ті часи. До речі, можете спробувати пограти у безкоштовну демо-версію, трішечки покласти і зрозуміти, чи подобається вам ця гра чи ні. Якщо сподобалося, то повна версія коштує на iOS 10 доларів, на Android 450 гривень. Supercell, пам'ятаєте, там Clash of Clans, Clash Royale, до речі, класна вертикальна гра, і купа всього іншого. Ось нещодавно я знайшов ось таку цікавинку і вже граю третій день, і мені поки доволі таки заходить. Моко від Supercell – це нова пригодницька екшен RPG гра з елементами MMO, де ти граєш за мисливця, який вирушає у Віртуальні світи, щоб полювати на небезпечних монстрів. На тебе чекають динамічні битви, квести, прокачка персонажів та збирання луту. Гра поєднує стильний мультяшний візуал, швидкий геймплей і кооперативні рейди з друзями. Це експериментальний проєкт від авторів Clash of Clans і Brawl Stars. І це дуже круто, що компанія намагається експериментувати. Можете також спробувати, ця гра є безкоштовною, як і всі інші ігри від Supercell. Наступна також ностальгічна гра, і ми знову ж таки збиралися всі в школі на перерві і змагалися між собою, хто довше протримається, і це Magic Tiles. Це популярна музична ритмічна гра, яка поєднує швидкий ігровий процес з різними музичними жанрами. У цій грі гравці натискають на чорні плитки піаніно, коли вони з'являються, і ковзують вниз по екрану, створюючи чудові мелодії. Мета полягає в тому, щоб торкнутися правильних плиток, уникаючи білих. У міру просування гравців темп музики та швидкість плиток зростає, що кидає виклик їхнім рефлексам і відчуттям ритму. Взагалі дуже прикольно залипнути під цю гру, коли ви сидите в туалеті. Отак от сидите під піаніно і гарно проводите свій час. Ну що, як вам підбірка? Сподіваюся, після цього відео якусь ви її завантажите. І також, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підтримати його лайком і також підписку на цей канал. Нам залишилося зовсім трохи до 2000 підписників. І зараз перед вами висвітлилося два запропонованих відео, ось тут зліва або справа. Я впевнений, вони дуже цікаві та корисні, тож тицяй, які тобі до вподоби. А з вами весь цей час був Андрій. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.